Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами складаємо та обчислюємо вирази. Говоримо про діаграми. Відкрийте, будь ласка, ваші підручники на сторінці 31. Знайдіть номер 161. Виконаємо завдання цього номеру усно. Нам треба скласти вирази та обчислити їх. Отже, перше завдання. Добуток чисел 8 і 9 зменшити на частку чисел 63 та 7. Який вираз у нас вийде? Добуток чисел 8 та 9, тобто 8 помножити на 9, зменшити на, тобто відняти частку чисел 63 та 7, тобто 63 поділити на 7. Давайте обчислимо. 8 помножити на 9 буде 72. 63 поділити на 7 буде 9. 72 мінус 9 буде 63. Наступне завдання. Різниця добутку чисел 7 і 9 та добутку чисел 6 та 8. Який вираз у нас вийде? Добуток чисел 7 та 9 і добуток чисел 6 і 8. Ми шукаємо різницю цих добутків, тобто від першого добутку віднімаємо другий добуток. Давайте обчислимо. 7 помножити на 9 буде 63. 6 помножити на 8 буде 48. 63 мінус 48 буде 15. І наступне завдання. Добуток чисел 6 і 9 збільшити на частку чисел 32 і 4. Який вираз у нас вийде?
Добуток чисел 6 та 9, тобто 6 помножити на 9. Збільшити на, тобто додати. Частку чисел 32 та 4, тобто 32 поділити на 4. Давайте обчислимо. 6 помножити на 9 буде 54. 32 поділити на 4 буде 8. 54 додати 8 буде 62. Наступний номер. Номер 163. Сторіночка 31. Уважно подивіться на зображення і прослухайте пояснення. Співвідношення між величинами можна наочно зобразити стовпчиками або відрізками. Нехай маємо дані про максимальну довжину деяких морських тварин. Китова акула 15 метрів, біла акула 11 метрів, тигрова акула 5 метрів 5 дециметрів, акула молот 4 метри 5 дециметрів. Накреслимо прямий кут і позначимо на його горизонтальній стороні назви акул. Ось ми бачимо ці записи. А на вертикальній – шкалу довжини. Ось ліворуч ми бачимо шкалу довжини. Тоді довжину акул можна зобразити стовпчиками відповідної висоти. Вийде стовпчаста діаграма. Якщо замість стовпчиків накреслити відрізки, то вийде лінійна діаграма. За діаграмами визначають особливості відношень між величинами. На нашій діаграмі видно, що найдовшою є китова акула, адже її стовпчик найвищий. Акула молот коротша від білої. Це ми теж можемо побачити завдяки стовпчикам.
Працюємо далі. Знайдіть, будь ласка, у підручниках на сторінці 32 номер 164. Це задача. Із двох великих міст назустріч один одному вийшли два пасажирських потяги. Один із них пройшов до зустрічі 178 кілометрів, а другий у два рази більше. Чому дорівнює відстань між містами? Про що йде мова в цій задачі? В цій задачі йде мова про потяги, які рухалися назустріч один одному. Яку відстань до зустрічі пройшов перший потяг? Перший потяг до зустрічі пройшов 178 кілометрів. Яку відстань до зустрічі пройшов другий потяг? Невідомо, але відомо, що у два рази більше, ніж перший потяг. Про що питають у задачі? У задачі питають, чому дорівнює відстань між містами. Умову до цієї задачі зобразимо графічно. Отже, у нас є перший потяг, який до зустрічі проїхав 178 кілометрів. Є другий потяг, який рухається назустріч першому, і він до зустрічі проїхав невідомо кілометрів, але відомо, що у два рази більше, ніж перший потяг. Нас питають, яка відстань між містами, з яких виїхали ці потяги. Як ми будемо розв'язувати цю задачу? Можливо, ми можемо одразу дати відповідь на головне питання нашої задачі, яка відстань між містами? Ні, ми не можемо цього зробити, адже ми не знаємо, яку відстань до зустрічі пройшов другий потяг. Чи можемо ми про це дізнатися? Так, можемо. Сказано, що другий потяг до зустрічі пройшов у два рази більше, ніж перший потяг, а перший потяг пройшов 178 кілометрів. Отже, перша дія. 178 помножити на 2 буде 356 кілометрів. І це пройшов другий потяг. Тепер, коли нам відомо, яку відстань пройшов другий потяг, чи можемо ми дізнатися відстань між містами?
Так, для цього до відстані, яку пройшов перший потяг, нам треба додати відстань, яку пройшов другий потяг. 178 додати 356 буде 534 кілометри. Залишилося лише дати відповідь. Чому дорівнює відстань між містами? Відповідь. 534 кілометри – відстань між містами. Зараз поставте, будь ласка, відео на паузу. У своїх зошитах запишіть число, класна робота, задача номер 164 та запишіть, будь ласка, цю задачу. Зробіть графічну умову, як на слайді, запишіть розв'язання та відповідь, а потім поверніться до перегляду цього навчального відео. Працюємо далі. Наступний номер 167 на сторінці 33. Обчислимо приклади. Перший приклад. 276 492 мінус 597 додати 2048. Перша дія – дія віднімання. 276 492 мінус 597. Від 2 ми не можемо відняти 7. Позичаємо один десяток. 12 мінус 7 буде 5. Тут у нас уже не 9, а 8. Від 8 ми не можемо відняти 9. Позичаємо десяток. 18 мінус 9 буде 9. Тут у нас уже не 4, а 3. Від 3 ми не можемо відняти 5. Позичаємо десяток. 13 мінус 5 буде 8. Працюємо далі. Тут у нас уже не 6, а 5, адже ми позичали десяток. Зносимо цю п'ятірку вниз, зносимо сімку та двійку. Отримали відповідь 275 895.
Отже, додаємо 275 895 додати 2048. 5 додати 8 буде 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 9 додати 4 буде теж 13, і ще 1 – 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 додати 0 буде 8, і ще 1 – 9. 5 додати 2 буде 7. Наступну сімку ми зносимо і двійку також. Отримали відповідь 277 943. Отже, 276 492 мінус 597 додати 2048 буде 277 943. Наступний приклад. 40 помножити на 8, додати 500 помножити на 4 мінус 1894. Яку дію будемо виконувати першою? Дію множення 40 помножити на 8 буде 320. Наступна дія теж множення. 500 помножити на 4 буде 2000. Наступна дія. Дія додавання. 320 додати 2000 буде 2320. І остання дія. Віднімання. 2320 мінус 1894. Обчислимо. Від нуля відняти 4 ми не можемо. Позичаємо десяток. 10 мінус 4 буде 6. Працюємо далі. Тут у нас уже не 2, а 1. Від 1 відняти 9 ми не можемо. Позичаємо десяток. 11 мінус 9 буде 2. Працюємо далі. Тут у нас уже не 3, а 2, адже ми позичали. Від 2 відняти 8 ми не можемо. Знову позичаємо. 12 мінус 8 буде 4. Отримали відповідь 426. Отже, 40 помножити на 8, додати 500 помножити на 4, мінус 1894 буде 426. Поставте відео на паузу та запишіть, будь ласка, номер 167 у свої зошити. Домашнє завдання. Вдома виконайте, будь ласка, номер 171 на сторінці 33. Дякую за заняття, бажаю успіхів, до зустрічі!